Божого дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе те, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тільки від мене залежить, які плоди я буду збирати тут на землі і що я принесу на алтар Божий. Важливий момент в кожного в житті. Найперше — це мати людину Божу, яка візьме за мене відповідальність, щоб я впізнав істину. Тому що тільки істина вона звільняє з рабства цього світу, з рабства гріха. І світ навчає, що ми повинні бути гордими і що ми повинні платити злом за зло, а в кінцевому результаті люди опускаються до тваринного рівня. Слово Боже навчає бути смиренним, смиритися перед Словом Божим, смиритися перед людьми Божими. Тоді буде приходити настояща віра, пізнання Бога. І тільки коли ми будемо слухати Божих людей, Бог буде виливати через них своє благословення. Амінь. Дякую нашим пасторам.